Дівчата, всім привіт! Сьогодні у нас балтійський бурштин, дуже класні прикраси будуть. Деякі модельки досить давно ми дивились, можливо, ви вже і забули про них. А також хочу нагадати, що всі прикраси в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби, виробництво саме цих прикрас Польща. Також в мене на каналі є багато інших прикрас українського виробництва і Таїланд. Багато нових дівчат запитують, тому одразу відповідаю. Для того, щоб зробити замовлення, необхідно написати мені в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp або комусь зручніше в Telegram, а надіслати фото або артикул, або якщо не маєте того, пишіть, з якого відео прикраса, бо коли ви пишете каблучка з бурштином, це дуже таке об'ємне поняття і досить важко зрозуміти. Тому конкретизуйте, будь ласка, по можливості. Також нагадую, що є міжнародна доставка в усі країни світу, окрім двох, ви самі знаєте яких. Вартість доставки, ну, вісім-десять доларів, в залежності від країни. Та хочу розпочати показ з авторського комплекту. Він сьогодні один такий буде, досить масивний, з королівським бурштином. Артикул комплекту сто двадцять сім. Продається разом, тому що, ну, ви самі бачите, тут все ідеально підібрано. Комплект в позолоті. І також є тут ось такі е, сонечка з аметистом. Вага каблучки сімнадцять з половиною грам, розмір регулюється в більшості прикрас, початковий десь вісімнадцять з половиною. Габарити каблучки два з половиною на чотири з половиною сантиметри. Це, дівчата, краса просто нереальна, в житті ще ефектніше виглядає. Цікавий такий акцентик зробили у вигляді сонечка. І давайте підвіску подивимось. Вага в неї тринадцять і сім грами. В підвісці більше білих включень. Але, повторюсь, в комплекті ідеально виглядає ось таке вушко. Габарити підвіски два і вісім на п'ять і вісім сантиметри. Дівчата, саме ось такий королівський бурштин, він дуже цінується, він не є бюджетним, але, повторюсь, просто неймовірна краса в житті. Вартість комплекту десять тисяч сімдесят гривень, двісті шістдесят п'ять доларів. Тепер у мене, дівчата, є на залишках два ось таких класних намиста з кульками. А вони під артикулом сто двадцять один і сто двадцять. Вага дванадцять і шість, дванадцять сорок. Розмір вкажу на екрані, бо зараз собі не переміряла. Тут дивіться, окрім кульок є ось такі срібні вставочки. Тут, дівчата, дуже цікава застібка. Я ходила до свого ювеліра і попросила його, щоб він мені зробив карабіни тут звичайні, бо ця застібка комусь незрозуміла може бути. Він мені сказав, що ось такий тип застібки, він значно надійніший, ніж карабін, ніколи в житті не розкриється. Тут ось ці два колечка, вони, бачите, розкриті, і треба їх один до одного підвести, ось ці розкриті місця.
Тут, в принципі, нічого важкого немає, просто потрібно потренуватись трошки. Ось так все це робиться і все. Але, дівчата, якщо ви все ж таки не хочете відходити від класики, можете мені написати, я буду у майстра і все ж таки зроблю вам карабінчик, кому це незручно. А взагалі намиста дуже цікаві, подивіться. Вартість зазначу на екрані, і ще раз розміри, щоб не переплутати. Далі, дівчата, ось така стильна каблучка з жовтим бурштином, артикул шістдесят дев'ять і два, вага десять грам. Я в нещодавньому відео з бурштином показувала ось такий браслет. Він сюди може бути ідеально в комплект, подивіться. Зараз не будемо на ньому зупинятись, кому цікаво, подивіться або напишіть мені, я відправлю посилання. Тут початковий розмір сімнадцятий і також є регулювання, дивіться, можна менше, можна більше, але до двадцятого, звісно, не зробите, можливо, десь до вісімнадцятого, вісімнадцятого з половиною. два і дев'ять сантиметри довжина у бурштину. Вартість каблучки дві тисячі двісті гривень, п'ятдесят вісім доларів. І ще така модель є в наявності з зеленим бурштином, артикул шістдесят дев'ять і один, вага дев'ять вісімдесят. Тут розмір вісімнадцятий початковий, також можна трошки змінити. Бурштину півтора на два і сім сантиметри, вартість дві тисячі сто сімдесят гривень, п'ятдесят сім доларів. Далі ось така краса на залишку, артикул сьомий у каблучки, вага шістнадцять з половиною грам. Зелено-золотий бурштин, листячко ось таке, дивіться, навколо. Початковий розмір дев'ятнадцять і п'ять, також можна регулювати. три і два на два і дев'ять сантиметри розмір. І вартість такої краси три тисячі п'ятсот сімдесят гривень, дев'яносто чотири долари. Ось така оригінальна модель, сімдесят дев'ятий артикул, вага чотири шістдесят, тут розмір десь вісімнадцять і три, вісімнадцять і п'ять. Півтора на два з половиною сантиметри розмір, вартість дев'ятсот дев'яносто гривень, двадцять шість доларів. Далі ось такі дві красуні каблучки залишились. Другий артикул, вага чотири і вісім грами, на середньому пальчику вісімнадцять з половиною, ось ця трошки більша, до дев'ятнадцятого. Дуже красиві.
І вартість тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Далі ось така ніжна моделька лишилась в маленькому розмірі, десь на шістнадцять з половиною, можливо, трошечки більше, шістнадцять і сім. А вага два сорок. Красивий бурштин жовтий. Вартість п'ятсот тридцять п'ять гривень чотирнадцять доларів. Так, далі ще одна дуже популярна раніше моделька з прямокутною вставочкою, артикул вісімдесят два, вага чотири і сім. Тут, дивіться, розміри регулюються, але мінімальний вісімнадцять, менше тут не можна зробити. В більшу сторону, будь ласка. Ось дивіться на сам бурштин, обирайте. Прямокутничок один і три на один і сім сантиметри і вартість тисяча двадцять п'ять гривень двадцять сім доларів. А далі, дівчата, показую, що лишилось по цим чудовим прикрасам з кульками. По-перше, є три каблучки, сімнадцятий розмір, вісімнадцятий і дев'ятнадцятий. Також є дві пари сережок, дивіться. В принципі, вони підходять гарно до цієї вісімнадцятого розміру і до цієї дев'ятнадцятого. сімнадцятий розмір більш жовтий, але не критично, хто хоче, можна також брати. Каблучки під артикулом двісті шістдесят один, вага грам сімдесят. Діаметр кульок десь сім міліметрів, а вартість у каблучок триста сорок п'ять гривень дев'ять доларів. Так, і ось дивіться, сережки, вони під двісті шістдесят другим артикулом, два вісімдесят вага. Ось дивіться ближче бурштин, на гвіздках ця модель. Довжина три і чотири сантиметри. І якщо, дівчата, захочете брати в комплекті, то вартість буде тисяча сто сорок гривень тридцять доларів. Далі, дівчата, ще одна нереальна краса в наявності. Є три каблучки, ось такі квіточки в позолоті з жовтим бурштином і центральним коньячним, і пара гвіздків. Розміри тут початкові маленькі, десь шістнадцять шістнадцять і п'ять, але тут є регулювання, далі покажу. В принципі, розміру до вісімнадцяти з половиною точно можна зробити, можливо, і більше, треба у ювеліра проконсультуватись, кому цікаво, ви пишіть. Артикул каблучки сорок сьомий, сережки сорок шостий. За вагою три вісімдесят сережки, каблучки десь три з половиною. Дівчата, діаметр квіточок приблизно півтора сантиметри. Можна як і дорослим брати, так і діткам. Вони такі універсальні, ці комплекти. Ось тут, дивіться, бачите, регулювання, вона не припаяна, ця частинка, можна її відкрити. І ще раз вам близько покажу. Вартість каблучок дев'ятсот дев'яносто гривень, двадцять шість доларів. Ще раз ближче сережки. Вартість у них тисяча сто сорок гривень, тридцять доларів.
Далі, дівчата, давно не дивились каблучки з павучками. шістдесят другий артикул, вага середня сім грам, з ось такими коньячними кульками. Десь один сантиметр діаметр кульок. Розміри є ще в наявності. Дивіться, ось це сімнадцять з половиною, ось це вісімнадцять. В принципі, бурштин плюс-мінус однаковий, але я покажу вам всі, щоб ви розуміли, як це виглядає. Тут не класична форма у каблучки, бачите, ось ці лапки, вони переходять в шинку, і вона така не зовсім кругла. Їх лапки, дівчата, вони можуть по-різному бути зігнуті, і через це може змінюватись трошки розмір. Тому, наприклад, якщо вам вона трошечки велика або маленька, ви можете у ювеліра ось ці лапки трошечки піджати, або навпаки, і буде ідеально під ваш пальчик. Тут можна гратись з цим. І ще, дівчата, кілька штучок проміряла, вісімнадцять з половиною розмір, вісімнадцять і сім приблизно і десь дев'ятнадцять. Кажу приблизно, дівчат, тому що тут дуже важко виміряти розмір, я по відчуттям орієнтуюсь. І останні дві штучки на середньому пальчику вісімнадцять і сім і ця дев'ятнадцять повний. І вартість таких каблучок тисяча п'ятсот двадцять гривень, сорок доларів. А далі, дівчата, покажу вам, що є на залишку по ось цим класним сережкам тюльпани. сорок перший артикул, вага середня п'ять і два грами, на петлях вони йдуть. Одна пара лишилась ось така жовтенька, довжина чотири сантиметри. А вартість одразу назву, вона буде і для наступних пар така сама, тисяча двадцять п'ять гривень, двадцять сім доларів. Далі є чотири пари коньячних сережок, пари, дівчата, ось ці вертикальні, ось, ось і ось. В принципі, вони всі схожі, лише ось ця середня пара трошки світліша, а ці три плюс-мінус однакові. Довжина також чотири сантиметри, вартість ще раз прописую. І ще, дівчата, є дві пари, ось такі зелено-золоті, а нижня пара плюс-мінус однакові вставочки, у верхній відрізняються. Я зроблю на цю пару безкоштовну доставку. Це не дефект, просто ось такий цікавий бурштин, виглядає ефектно. Кому підходить, будь ласка, забирайте. Все те саме. Далі подивимось кілька пар сережок на петлях. Перші з такою формою маркіз, нижня пара світлий коньяк, верхня жовтий бурштин, на верхню у нас буде оцінка, тут на одному бурштині ось така тріщинка посередині, на носку ніяк не впливає, але вартість дуже гарно знижена, пропишу на екрані. Сережки ці на петлях ідуть. Довжина два з половиною сантиметри. Ще є ось такі дві пари кругленькі, сто сімдесятий артикул, вага два тридцять, також на петельках. Конячна вставочка і зелена.
І ціна. Ще є ось така пара, майже ідентична, але тут овальна форма вставочки, шістдесят артикул, вага два двадцять. Вартість така сама, п'ятсот тридцять п'ять гривень, чотирнадцять доларів. І залишилось кілька пар сережок вісімдесят шостих з прямокутною вставочкою, всі в коньячному кольорі, також на петлях. Довжина два і один сантиметр. Вага два і дев'ять, вартість п'ятсот сімдесят гривень, п'ятнадцять доларів. Ось такий ніжний сет з жовтим бурштином, сорок другий артикул, сережки два вісімдесят грами, підвіска півтора. Одна сережка трошки більш темна, ніж інша, але можна носити як в комплекті, не критично. Сережки на гвіздках. І вартість зазначаю. А далі, дівчата, залишилось дві пари сережок кульок з ось такими совами. Артикул вісімдесят сьомий, вага три шістдесят. Бурштин плюс-мінус однаковий, дивіться, на петельках. Довжина три сантиметри, кульки десь вісім міліметрів. Вартість сережок сімсот шістдесят гривень, двадцять доларів. Ще одна модель сережок, артикул сто сорок два, вага три сорок. Коньячна вставочка, застібка. Довжина чотири і один сантиметр. І вартість. Далі, дівчата, залишки по підвіскам з котиками на місяці. Артикул сто п'ятдесят три, вага два дев'яносто. Є три штучки з жовтим бурштином. Ось максимально близько вам показую. Довжина чотири і сім сантиметри у них. Ось такі вушка. А вартість таких підвісок шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. І подивимось інші кольори. Зелений бурштин також три штучки в наявності лишилось. І, дівчата, коньячна вставочка, є цілих шість штучок. Є ось такі дві світліші, інші трошки темніші, мені здається. Вартість усіх однакова, шістсот п'ятдесят гривень, сімнадцять доларів. А далі, дівчата, брошки з павучками, п'ятдесят сьомий артикул, вага три і три грами, два і шість на три сантиметри розмір. Всі зелено-коньячні, але є такі більш блискучі, вставочки є темніші і однорідніші. Ось такі голочки. І вартість шістсот вісімдесят п'ять гривень, вісімнадцять доларів. Далі ось такі симпатичні підвіски з крабиками, сто сімдесят п'ятий артикул, вага чотири і чотири, коньячна блискуча вставочка і зелено-золота. Вушко.
два і вісім на три і дев'ять сантиметри розмір, вартість дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять п'ять доларів. Ще з брошок подивимось ось такого тукана класного, вісімдесят дев'ятий артикул, вага шість і шість, з коньячною вставкою, сидить на гілочці. три на чотири сантиметри розмір, вартість тисяча чотириста сорок п'ять гривень, тридцять вісім доларів. Далі лишився ось такий один варанчик, триста сорок сьомий артикул, вага чотири і дев'ять. Цікавий колір вставочки, вона і не коньячна, і не медова, щось таке середнє. Довжина чотири і вісім сантиметри, вартість тисяча шістдесят п'ять гривень, двадцять вісім доларів. Далі по метеликам лишилась ось така підвісочка. Артикул сто вісімдесят два, шість з половиною грами вага. Вушко. три на чотири сантиметри розмір і вартість вказую на екрані. Далі подивимося ось таку класну модель браслетику сто п'ятдесят восьма, десять і два грами вага, на ручку п'ятнадцять-шістнадцять сантиметрів. Тут ось така жорстка основа. Хто бажає більший розмір, можна у майстра додати ланцюжок для регулювання, бо за стандартом розмір тільки цей. Ось такий тут мікс. Центральна частинка один і три на три і вісім сантиметри. І давайте покажу, як на руці виглядатиме. Ось так. Вартість буде дві тисячі п'ятнадцять гривень п'ятдесят три долари. Ще один браслетик також з міксом, дев'яносто артикул, дев'ятнадцять сантиметрів довжина, вага чотирнадцять грам. Застібка карабін. Ось так на руці. І вартість дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень сімдесят п'ять доларів. І ще один браслетик з міксом, три ось такі тут вставочки, довжину пропишу на екрані, вона тут регулюється на руці і одразу вартість. Так, і наостанок покажу вам декілька кольє. Перше сто двадцять п'ятий артикул, вага дев'ять і два грами, також з міксом. Довжина сорок п'ять сантиметрів, плюс ось ця підвісочка два з половиною ще. Основа снейк.
Вартість тисяча сімсот дев'яносто гривень, сорок сім доларів. І ось така ще є кольєшка, також мікс і також на снейку. Інформацію пропишу на екрані і також вартість. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!